Тепер виникає питання, чому ми погодились, що питання зупинки вогню, а зараз, як виявляється, питання безпекових гарантій, як сказали сьогодні, ставиться наприкінці процесу. Тобто ми відмовилися від своєї базової позиції, яку ми, до речі, міняли. Ви пам'ятаєте, до цього президент України говорив навпаки, треба все повирішувати, а Трамп тиснув: ні, давайте зупинимося за будь-яких умов. Пам'ятаєте це? Ми погодились на цей тиск Трампа. Тепер Трамп під тиском Росії змінив позицію. І ми раптом теж міняємо. Ну, я не бачу тут іншого, ніж. Що мене більше всього непокоїть? Не плани. План мене менше всього, там плану немає ще. Це мене непокоїть перше. Чому українська влада так метушиться? Чому перше, раніше президент України Володимир Зеленський, він так дуже впертий був, да? Тобто і навіть в часових рамках, ну такого не було, щоб от я готовий по першому зову в Білий дім, там все, я побіжу. Тобто такого не було, такої метушні, якомога швидше, подивіться, що глава Офісу Андрій Єрмак каже, якомога швидше. От інтерв'ю він давав, йому під час інтерв'ю прийшла інформація, що не буде зустрічі, так як на День подяки. І добре, що не буде. Україна в якості індички, як це будуть писати всі ЗМІ, нам точно не потрібно. Індичка для прощення, да? Тобто я думаю, що це бажання бути частиною цього процесу, в мене таке враження, що Володимир Зеленський сам хоче якомога швидше це зробити. І якби поясненням цього було, от якби, ну, я розумію, що кожен день фронта – це загиблі з боку не тільки Росії. Але де гарантії, що воно далі не відновиться, що воно буде дуже тимчасове в такому виконанні, і ми в слабкій позиції.
Так, а на що ви натякаєте? Чому тоді президенту потрібно поспішати?
А то, що ви натякаєте, ви ж сказали, що Ді Венс сказав, що скандал корупційний ослабив українську владу. Це правда, ослабив. Тільки можна було би швидко підсилити свої позиції, а президент України пішов в їх послаблення. Він ще людей, які фігуранти цих всіх наших внутрішніх скандалів, він включив в делегацію. Тим самим що зробив? Він поставив так: або мир з ними, або війна, скоріше всього, без них тоді буде. Але війна. Тому що далі, якщо це все не зростається, де наші ті люди, які зараз їм готові пред'явити підозри, ну, за тими розслідуваннями журналістськими, була зустріч глави НАБУ з президентом, де він сказав прізвище тих, кому будуть наступні об'явлені підозри. І президент дуже швидко їх включив в склад делегації.